Це така у нас вечеря продовження банкету за день народження нашої цуречки. Того, що сидить.
Мама, тут я побачила.
Та добре видно.
Я капітан, я бачу.
Ти що там п'єш?
Пиво. Монстейн.
Та ж тато наш дожарює шашличок. А ти що, допомагаєш?
Да. Помощник.
Вже аж язик в сраку втікає, боже, скоріше вже поїсти.
Ще одна партія.
Єдний тут остався, єдний, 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 єдний.
Ej, ale to ty zacząłeś. Ty zacząłeś.
Красота, вон гуляють всі.
Nie, nie liczyły.
Як пахне. Я балдею. Світити
Да. Середину.
Ага.
На бік повернеш, отак.
От, хоч бачити?
Да, щоб перевертати, як не треба бачити.
Треба.
Це було так цікаво наблюдати.
Комарики є навіть.
А, ну світло їздить.
Я холера ясна.
Що психологічне?
Шкварився. Ні, реально комарики є.
Я тебе зразу сфоткаю.
Щас, щас.
Це в очі.
Там у нас фотограф і відосики збирає фото.
Фотограф.
Танцюри.
Фотограф.
Це жучки.
Nie. Dobrze. Mogę sobie Powiedziałam nie.
Nie.
To mogę pojeść na rowerze?
Nie. Радості нема меж возрасту. Дитинко наша.
Чекай, Яна, чекай, дай я хочу защипати. Ого!
О, що не забувся?
Я. О! Клас. Прикольно. Давно вже, конечно, не робив це все. Клас. Бум-бум-бум. Фітнес.
Діточки мої.
Йой.
Нема меж возрасту. Чи діти маленькі, чи діти великі. Дай їй хоч скокнути.
Я
Вона вийде.
Ноги.
Пам'ятаєте, ми грали?
Як?
Кругом. А.
А, ну так.
Я сейчас ржу.
Капітан прийшов. Наші троє діток.
Ще танки не хватає.
І Таньки ще не вистачає, да. Дитинки, вона шашличок їсть.
Пані ждати не може. Ми тут біля дивана.
Ми зараз його розвалимо.
Це точно. Паркан.
Я може ще раз можеш? Отак.
А, на коліна. Ти там якось зробили так. Во!
А, да. Хватить знімати.
О!
Ось вже ноги будуть боліти. Краще без бабче.
<laughs> Свинька! Ой, яка красота ввечері.
Перший бій Усик виграв.
Да?
Я не це поки на кухні, ні, на кухні.
Давай став тут. Ні, хай тут стоїть.
Це з'їсти, потім вже.
А Святик що, вже поїв?
Ну, да, не бачу, я сказала, щоб не їсти. А, там вся, та.
Там, отут сідай.
Там святик. Там святик.
Буде там. <laughs>
Тут такий паук надо мною Та, то!
Є чи ні?
Там твоя. Там є.
А, є.
Już będę obok. Żegnaj mi sobą, a ja już będę obok.
Смачного всім!
Дякую, дякую, сідай, приїдай. Приєднуйся.
Сімейчка наша, продовження день народження. Да, цуречко?
Мама.